Всім привіт! Рада вас вітати на цьому каналі. І це будуть історії з Reddit, які якимось чином пов'язані з книжками. Мені дуже подобається знімати цей формат, але, на жаль, прямо направлено книжкових історій нема. Мені дійсно образливо, я не знаю, з чим це пов'язано, але отакі новини. Пропоную починати першу історію. Чи я погана, що не пустила колишнього до хати, щоб він забрав свою книжку? Давайте подумаємо про заголовок. Ага, я навіть не знаю. Мені двадцять дев'ять, моєму колишньому тридцять один. Ми зустрічались майже два роки і розійшлися півтора місяця тому. Причина – різні погляди на майбутнє, плюс він не міг вирішувати конфлікти без пасивної агресії або зникань, коли щось пішло не так. Я втомилась бути психологом, кухаркою, розважальним центром одночасно. Я живу сама у квартирі, яку орендую за власні кошти. Він тут ніколи не мешкав, але мав дублікат ключів на всяк випадок. Після розриву я попросила його віддати ключі. А він сказав, що загубив їх. Класика. Я відразу поміняла замки, хоч обійшлося мені в кругленьку суму. І ось вчора він мені пише уночі. Привіт, я хотів би забрати книжку, ту, яку дарував тобі, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий Орвелла, пам'ятаєш? Я щось сумую, хочу її перечитати. Можна я зайду завтра? А, знаєте, це ось ця от версія людей, які такі: я тобі подарила навушники, ми з тобою не общаємося. Вертай подарок. Чи, не знаю, якась мелочь, типу, не знаю, я тобі подарувала якусь бумажечку, поділку, ми не спілкуємося. Жуйку, вкусняшки, всі мені, мені сюди, в руку, в руку, давай. Пояснення. Так, він мені подарував цю книгу на річницю з підписом типу «Твоєму мислячому бунтарю». Це крінж, я знаю. Але він подарував її мені. Після розриву це вже не його книжка. Я відповіла, що зараз не готова його бачити, а книжка вже давно на моїй полиці серед інших. Якщо дуже треба, я можу відправити поштою. Він образився і сказав, що я дріб'язкова, що це його річ, і я поводжусь як токсична дівчина. Я розповіла про це подрузі, вона сказала, що я могла б пустити його на дві хвилини, просто щоб не загострювати ситуацію. Мовляв, це дрібниця, а він і так тяжко переживає роз... Я пойму цей plot twist, якщо е, вони будуть разом потім з цією подругою, це буде капець. Отже, чи я погано, що дозволила колишньому зайти до мене додому за книжкою, яку він мені подарував? Не дозволила. Окей. Окей, давайте читати оновлення. Ого, коментарів просто море. Дякую всім, хто підтримав. Більшість погоджується, подарунок – це подарунок, і я не зобов'язана бачити людину, яку більше не хочу пускати в своє життя. Деякі навіть писали, що це червоний прапорець, попросити книжку – це лише привід. Але моя подруга, назвімо її Джесі, знову написала. Цього раз трохи більш емоційно. Вона сказала: слухай, ти ж знаєш, що він завжди був добрий, може він просто хоче зачепитись за щось знайоме, ця книжка – це символ.
Окей, е, у мене зараз вже не залишилось сумнівів, що, що то він там свої клин'я підбиває до неї. Я прочитала і більше нічого не відповіла. Є апдейт, обновлення через одну добу. Джесі зателефонувала. Вона була надто емоційною. Почала розповідати, як мій колишній важко переживає розрив, що я маю бути вище всього цього, і що він не заслуговує на таку холодність. Я спитала прямо: ти щось знаєш, чого не знаю я? Вона зам'ялася, але потім просто сказала. Він мені писав, щоб просто поговорити. Це нічого такого, ми обидва сумуємо за тобою. Мене це вже насторожило, але сподіваюся, що на цьому все закінчиться. У мене зараз просто так, по нулям сумнівів, що щось вони там мутять. Давайте читати далі. Я зайшла в інстаграм з фейкового аккаунту. Так, знаю, це погано, але інтуїція... Інтуїція була зовсім близько. Побачила сторіс Джесі. Фото з келихом вина на задньому плані та сама книжка тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Я збільшила. Там навіть видно його підпис. Моя книжка. Я написала їй: серйозно, в тебе моя книжка? Вона відповіла: мені шкода, що так вийшло, але ти все одно не цінувала його. Що цінувати? Можна питання? Настільки дріб'язкову людину, яка... Дай мені книжечку. Дай, дай. Я тобі таку пластмаску дарив. Ну, щоб починити твій мікрофон. А дай. Я таких людей презираю. І останнє оновлення. Джесі більше не існує в моєму житті. Вона, як виявилося, вже декілька місяців дружила з ним за моєю спиною, коли ми ще зустрічалися. Вона зізналася, що він просто приходив поплакати, а потім якось так вийшло. Вони разом, і книжка, очевидно, була лише способом щось символічно забрати. Я змінила не лише замки, а й коло спілкування. І знаєте що? Коли закриваються двері, головне не відчиняти їх, навіть якщо хтось стукає з приторним «Я лиш за книжкою». І давайте почитаємо коментарі. Для мене це вже історія, це просто треш. Але давайте почитаємо коментарі. Вони обидва погань. Вона злилася, що ти не пускаєш, і обоє хотіли, щоб він прийшов до неї. Смішно, що він попросив книгу про тоталітаризм і контроль. Символічно, як він намагався контролювати тебе. Окей. Окей. Насправді, для початку історія така достатньо лайтова, тому давайте переходити далі. Чи я поганий, чи відмовилася допустити свою сестру до презентації моєї книги, бо вона колись над нею сміялась. У мене в житті достатньо токсичних родичів, і я не хочу, щоб хтось із них знайшов цей пост і знову почав мене виховувати. Мені тридцять чотири, я жінка, письменниця, пишу художню прозу. Не надто популярна, але маю свого видавця і нещодавно підписала контракт на три книжки. Перший роман, над яким я працювала шість років, виходить у друк цього вересня.
Це цього? Напевно, цього вер... зараз. У мене перекладний варіант, я не знаю, коли було цей допис зроблений. Будемо вже цього вересня, вітаємо. І от проблема. Моя сестра, назвемо її, назвемо її Брітан, тридцять два роки, раптом вирішила, що вона моя найбільша фанатка. Вона дзвонить і каже, що хоче бути на презентації, сидіти в першому ряду і виступити з промовою, і бути частиною мого великого дня. Але вона ненавиділа моє письмо буквально все життя. Коли ми ще жили разом у батьків, вона називала мене аграфоманкою, тупою копірайтеркою без майбутнього, жбурляла мій щоденник в унітаз, коли їй було п'ятнадцять, у двадцятих сміялась, коли я надсилала рукописи у видавництво і отримала відмови. Її улюбленою фразою було «Книжки – це твої невдалі стосунки на папері». Вона буквально... Дура. Вона буквально підпалювала чернетки. Є вайб, що вона просто тупо їй заздрила. Вона буквально підпалювала чернетки, коли, коли злилась. Одна з найболючіших сцен мого життя, коли вона розірвала моє оповідання переді мною зі словами: «Це гірше, ніж шкільне есе моєї подруги». Я ніколи їй цього не пробачила. А тепер, коли з'явилась перспектива преси, фото, успішна сестра, вона тут як тут. Пише мені: «Сонечко, я вже обрала сукню на презентацію». Я чесно відповіла: ти не запрошена і не будеш. Моє письмо – це не твій фон для селфі. Вона влаштувала істерику в нашому сімейному чаті. Батьки на її боці, мовляв, вона просто була дитиною, ти повинна пробачити. Тато особисто написав мені, що я погана християнка. Ми не дуже релігійні, але коли треба тиснути на совість, раптом усі святи. Святі. Отже, чи я погана, що не хочу е, пускати сестру на подію, присвячену чомусь, що вона довгі роки знищувала в мені. Це треш. Я не розумію, як так можна відноситися, і що це, типу, ця фраза, що ти погана християнка. А, я нічого не маю проти інших релігій, але чи можна якось так? Я не шарю. Ні. Давай читати коментар якийсь. А, тут була ще фраза, я забула прочитати, а, типу, де батьки казали, вона просто, вона, вона просто була дитиною, ти повинна пробачити. І туди фраза «кров не вода». І пишуть коментар: «Кров не вода? Серйозно? Так, але вода хоча б не підпалює тобі щоденник». Як письменниця скажу, якщо хтось сміявся з твого тексту, не має права сміятися на твоїй презентації. Згодна. Ну, блін, якщо тебе людина буквально, типа, от, як зірками, типа, наприклад, з айдолами, їм такі батьки кажуть, фу, ти нічого не достигнеш, дитина достала, ти такий, блек-карту сюди на ручку мені ложи. Як так можна, я не уявляю. Поїхали читати оновлення. Дякую всім, хто прокоментував. Не очікувала, що стільки людей мають схожі історії з родичами, які раптом згадали, що ви існуєте, коли стали успішними. І щоб уточнити, я ніколи не казала, що вона не може прочитати мою книгу. Вона її ще не читала. І здається, якщо вона не зробила цього, то їй хочеться бути частиною моменту, а не історії. Останнє повідомлення від неї, цитую дослівно. «Якщо ти мене не пустиш, я просто прийду, мене ж ніхто не зупинить. Починаю думати, що мені треба найняти охорону». Лол.
Um, um, girl. Типа, що ти прийдеш? Ти прийдеш така, а я її сестра, це ніяк не підтверджено фактами. Я її сестра. Давай читати далі. Апдейт через чотири дні. Зараз буде боляче. Я отримала анонімний коментар у Goodreads. Goodreads – це платформа, де автори виставляють свої книги, або можна записати відгук, написати відгук на загальну відому книгу. Коротше, я думаю, що всі ви знаєте цю платформу, типа, там можна писати відгуки, тобто там є якісь книжки, типа. Я не знаю, чи автори можуть виставляти, звісно, може у нас в Україні щось не то, але там, типа, є книжка, наприклад, і ви просто пишете на неї відгук. По-моєму, так. Можна, типа, зберігати прочитані книжки, щось таке. Цікаво, як буде виглядати презентація без тієї, хто знала тебе до слави. Шкода, що головна героїня відповідає як змучена версія твоєї сестри. Згода... Здогадайтесь, хто єдина людина, яка бачила чернетку і знала, як виглядає головна героїня. Брітані. Я більше не думаю, що це просто сімейна драма. Це заздрість, замаскована під сестринську любов. І третій у нас є оновлення, воно саме останнє, давайте його читати. Сьогодні зранку мама подзвонила і сказала, що Брітані образилась до сліз, що я думаю, що вона ворог і що вона просто хотіла пробачення. Я сказала, що пробачення не дорівнює доступу до мого життя. Презентація відбудеться без неї. Я домовилась з організаторами, що список гостей перевіряється і буде особисто затверджений мною. Якщо вона прийде, її не пустять. І найголовніше, я написала вступ до своєї книги. Новий. Ні, не присвята, просто абзац. Ця історія присвячується тим, хто був для себе родиною тоді, коли справжня родина мовчала. Ви не просто читаєте цю книгу, ви тримаєте в руках мій запис, захист від знецінення. Блін, так класно звучить. Я хочу сказати, як буде список гостей, це буде якась закрита презентація, бо я десь в коментарях бачила, давайте пошукаємо. В сенсі закритий список гостей. Це буде якась особистісна презентація, чи все-таки презентація від видавця? От. Я теж саме хотіла запитати. Ох, здається, я неправильно виразилась. Я мала на увазі, що буде вже затверджений список гостей. Тобто, наприклад, це буде відсотків п'ятдесят якісь мої друзі чи знайомі, які я знаю, що неодмінно прийдуть. Так, абсолютно можуть прийти інші люди з вулиці. Але саме ті, кого я не бажаю бачити, наприклад, як Брітані, будуть занесені до, там, так би мовити, чорного списку. Тобто її фізично не зможуть впустити. Окей, тоді у мене питань нема. Але просто якби це був типу затверджений список, то це, напевно, була б якась закрита така штучка. Взагалі, чесно, це печально, бо я не розумію, як можуть брати і сестри мати такі погані взаємовідносини. Але таке буває, на жаль, і до цього треба бути готовими. Давайте читати останню історію. Чи я поганий, що хочу продати книжковий магазин, який залишив мені дідусь, хоча вся моя родина проти? Мені двадцять вісім. Працюю U X. Що таке U X-дизайнерка? А ну, я хочу загуглити.
U X. User Expensive Designer. Я працюю User Expensive Designer в Лондоні. Маю чудову квартиру, хлопця, кота і стабільну зарплату. Я не люблю книжки. Колись була у школі книжковою хробачкою, але зараз у мене на полиці три книги, і дві з них подарунки. Три місяці тому помер мій дідусь по маминій лінії. Ми не були надто близькі, але в дитинстві я проводила у нього літо. Він мав старий книжковий магазин. Мрія. А, це просто мрія. Цей магазинчик знаходився у Брайтоні, неподалік Лондона. Ну, це десь дев'яносто, від, ну, за дев'яносто кілометрів, ну, не маловато, так знаєте. Називається «Літера», ну, переклад з англійської. Коли я була мала, він дозволяв мені продавати книги і писати цінники від руки. Дідусь залишив усю, усю власність, магазин, квартиру над ним і маленький внутрішній дворик мені. Проблема. Моя родина в шоці. Дядько вважає, що це несправедливо, бо він, мовляв, усе життя допомагав батькові, а я просто онучка з ноутбуком. Мама сказала, що я повинна шанувати пам'ять, а не перетворювати її на гроші. Що ж я хочу робити? Хочу продати все. Мені не потрібен старий магазин у місті, де я навіть не живу. Я навіть не знаю, скільки там людей читає паперові книги. Та й взагалі, це не мій стиль життя. Я хочу продовжувати свою кар'єру, щоб продавати, аніж продавати якісь книги пенсіонерам. Але кожного разу, коли я це кажу, мене звинувачують у зраді, холодності та егоїзмі. Отже, чи я погано, що хочу продати книжковий магазин, який мені залишив дідусь? Яп. Яп. Яп, яп, яп. Апдейт через тиждень тому. Отже, я поїхала у Брайтон. Просто подивитися, що той магазин таке. Магазин справді виглядає як портал у іншу епоху. Дерев'яні полиці, ручка дзвінка на дверях у формі пера, картки з цінами написані чорнилом. Навіть касовий апарат антикварний працює через важіль. Я була готова сфоткати все, зробити оцінку та виставити на продаж, але я відкрила задній архів і знайшла там купол зошитів. Дідусь вів щоденник магазину з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, записи про клієнтів, книжки, які просили знову, навіть думки про прочитане, а ще нотатки про мене. Моє ім'я сьогодні вперше самостійно продала книгу для жінки з коляскою. Я плакала. Просто на дерев'яній підлозі, між книгами, я вперше відчула, що, можливо, це не просто будівля. А, наконец-то. Апдейт через два тижні. Я провела в магазині п'ять днів. Щодня приходять одні ті самі люди. Дідусь з рюкзаком, молода викладачка, старенька пані, яка купує лише книги про філологію. Всі знали дідуся, всі в шоці, що я його онука. А потім я зайшла у підвал і знайшла цілу коробку невиданих рукописів місцевих авторів, які дідусь читав, редагував і відкладав на майбутнє. Один роман дуже добрий. І, здається, він заслуговує на друк.
Апдейт через три місяці. Капець. Я повідомила маму і дядька, що поки не продаю. Дядько вибухнув. Значить, ти вирішила просто загарбати все і сидіти там грати в продавчиню? Я відповіла, я хочу спробувати зберегти його справу. Якщо не вийде, тоді продам. Дядько лише гнівно вигукнув. Звісно, ти ж так швидко можеш переобутися, пере, перевзутися. Ти можеш так швидко перевзутися, не вигадуй. Та поклав слухавку. Апдейт через чотири місяці. Я звільнилася з роботи, зняла квартиру над магазином. Магазин працює тричі на тиждень. Я зробила маленький куточок для дітей, відкрила подкаст, читаю уривки з його щоденників, щоденників дідуся, та маю близько восьми тисяч фоловерів. Пам'ятаєте ті рукописи в коробці? Один уже редагую, другий готується до краудфандингу. Хочу створити лінійку з полиці діда, серію місцевих авторів, яким ніхто не давав шанс. Я не знаю, чи втримуюсь фінансово, але принаймні це приносить мені задоволення. І... Що ж, я можу сказати, що це були всі наші історії for today. Sleep tomorrow, but tonight go crazy. І на цьому все. Я дуже рада, що ви переглянули це відео. Пишіть взагалі, як ви відноситесь до історії, яка вам історія найбільше сподобалась. Якщо я заїкалась і читала це, не звертаємо уваги, ребята, всі особені, я теж.